Я хотів би зазначити, що ця трагедія, яка відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, вона дещо змінила роботу правоохоронних органів, в плані в якому в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було в зв'язку з відчудженням цієї зони було створено полк патрульної служби міліції, який взяв на себе функції охорони громадського порядку і охорони периметрової зони, яка була на той час виділена. А ви знаєте, що на той час була це зона відчудження, зона безумовно обов'язкового від-, відчуження в п'ятсот п'ятдесят чотири квадратних кілометра, де було відселено вісімнадцять населених пунктів, які знаходилися в, в Поліському районі, і дві тисячі сорок чотири квадратних кілометра – це зона відчудження, відчудження, в якою було виселено шістдесят дев'ять населених пунктів, п'ятдесят вісім з Чорнобильського району і на одинадцять з Поліського району. Тому оцю територію по охороні громадського порядку і, так сказати, режимних, режимних заходів виконував полк патрульної служби міліції. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був створено, було прийнято рішення на законодавчому рівні про створення полку батальйону міліції по охороні зони відчудження. Цей батальйон міліції в зв'язку з тим, що Чорнобильська, місто Чор-, Чорнобиль і Чорнобильська атомна електростанція знаходиться в районі Київської області, було й поручено, було створено батальйон безпосередньо в головному управлінні Міністерства внутрішніх справ в Київській області. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день в цій зоні у нас працює працівники Чорнобильського райвідділу міліції. На сьогоднішній день це безпосередньо працівники їх, на сьогоднішній день нараховується тридцять сім працівників міліції, які виконують свої обов'язки по підтриманню громадського порядку, по попередженню злочинів, а також по виявленню адмінправопорушень та попередженню розкриття злочинів, які можуть скоюватися в цій зоні. З цим в зоні, як я вже сказав, працює батальйон, батальйон з охорони зони відчудження. Це на сьогоднішній день двісті тридцять два працівники батальйону, міліціонери, які безпосередньо несуть служби по периметру зони відчуження, безумовно від-, відселення. Цей периметр на сьогоднішній день складає близько чотириста тридцять дев'ять кілометрів. Я би хотів зазначити, що Безпосередньо е, батальйон, батальйон безпосередньо несе службу на одинадцяти контрольно-пропускних пунктах, на е, створений один пост і е, працює е, безпосередньо чотири караули. На сьогоднішній день е, пост е, міліції у нас е, створений безпосередньо в місті Прип'ять, де, ви знаєте, це чудове і легендарне місто на, на сьогоднішній день, в якому воно стані, і там стоїть у нас пост по забезпеченню охорони громадського порядку. <clears throat> Контрольно-пропускні пункти одинадцять, які е, знаходяться на, е, в режимній території, безпосередньо працюють по забезпеченню в'їзду, виїзду, проходженню е, населення чи е, працівників, які працюють в Чорнобильській зоні.